Безвісті зниклі не значить забуті!
Бабуся Ткаченко Світлана, оборонця Маріуполя, морпіха 36-ї бригади Ткаченка Антона, який в полон попав 12 квітня 22 року. Зараз знаходиться в полоні, Суходольська виправна колонія номер 36.
Що відомо? Коли останній раз ви отримали від нього звістку?
Нічого від нього не отримували 3 роки. Тільки є привіти від хлопців, які були поруч з ним.
Угу. Тобто приблизно інформацію ви розумієте, де він знаходиться.
Приблизно ми розуміємо, да, інформацію. Він підтверджений Червоним Хрестом. І ми знаємо, де він знаходиться. По сей час він знаходиться в Суходольській, тому що по посліднього обміну нам дзвонив командир його, якого обміняли. І він сказав, що Антон там, тримається він. Він спав через одне ліжко від нього. Сказав, не переживайте, він у нас там начальником. А я кажу, який начальник? Він у нас старший по уборці. Ну, в общем, отакі в нас.
Ви чекаєте на нього.
Ми чекаємо цього великого обміну. Бо четвертий рік тут дуже важко ждати, а йому ще важче там знаходитися.
Був командиром взводу, помер в лікарні від хвороби. Перш в марті місяці. Потім пропав син, теж пішов добровольцем, їхній батько. А потім пропав зять, і це за один рік. 5 місяців зятя немає. Це дуже важко пережити. Хлопці здорові, їм дуже тяжко. Потім у Сватовому теж загинув, а пишеться, як пропав, бо тіло на окупованій території. Сина 4,5 місяці чекали, поки привезуть. Ой, оце так.
Мій син пішов добровільно воювати, він воював рівно рік. Він був в одній бригаді, де командир завжди був ввічливий, відповідав на дзвінки, відповідав, де він знаходиться. Перевели його в іншу бригаду, і це він в останній раз вийшов і не повернувся. Бачили на очі з розповіді його друга, який зараз лежить в госпіталі, вони були дуже близькі друзі. Бачили, як він загинув. Є відео, але відео ще нам не предоставили. А поставили статус безвісті зникший. У нього сталося троє дітей, які бабушка є, являється опікуном, і є дівчина, яка була у нього. Вони познайомилися під час війни. Дівчина вагітна, вона носить під серцем 18 тижнів дитині.
Я свій біль не можу передати. Це мій син. Я на початку війни покинула країну, але коли мені сповістили, що моя дитина загинула, я зразу на слідущого дня приїхала до України. Я хочу, щоб повернули мені тіло мого сина. Я хочу, щоб його птахи не клювали, щоб його передали. Слава Україні! Героям слава! Це його рідний брат менший остався. Це моя одна дитина, яка залишилася зі мною.
Інформації взагалі ніякої немає. Зверталася і в Червоний Хрест, в координаційний штаб, до омбудсмена нашого, в поліцію. І везде, ну, тиша. Ніхто нічого не знає. Побратими кажуть, що був, де дівся, побігли в різні сторони, тіла ніхто не бачив. І все, вже півроку минуло, а інформації жодної.
День, мене звати Щербаченко Іван. Я сьогодні вийшов на мітинг для підтримки свого дядька рідного, який зараз в невідомості. І так вийшло, що війна забрала всіх, ну, мені близьких, хто захищав нашу Україну за її незалежність та свободу. Спочатку дідусь 17 березня, потім батько 17 жовтня. Потім це Максим Галіакберов, він зник безвісти 29 листопада, Старі Терни, Донецька область, Покровський напрямок. І недавно там є моя бабуся рідна, я втратив ще одного рідного батька, є офіційна інформація про його загибель, але тіла поки немає, він рахується безвісти зникшим. Я майже на кожні мітинги ходжу, тому що я зараз навчаюсь в Києві, не маю змоги, але приїхав для підтримки всіх, хто зараз знаходиться в невідомості. Невідомість – це саме страшне.